Терористичний акт на території клятої Рашки щиро радує душу кожного українця, але я би не радів. Панове українці, ми з вами пам'ятаємо, хто такий товариш Путін і як він дорвався до влади. Саме організації серії терористичних актів, в яких він винищував громадян Російської Федерації. Він підривав тоді будинки по Москві і по всій Росії. І аж обламався в Рязані. Пам'ятаєте історію Рязанський сахар? Звичайно, що тоді товариш Путін, будучи керівником ФСБ, оце організував і він досяг своєї мети. Він отримав політичну владу в Україні, став президентом України. Він консолідував все радянське суспільство на війну проти всього світу. Він фактично і є власник російської держави після організації оцих терористичних актів. І тому тепер, після так званих виборів на території клятої Рашки, виборів президента, і тут такий якийсь терористичний акт дуже дивний. Це гарантована робота ФСБ. Гарантована робота ФСБ. Звичайно, що вони очікують на отримання певних дивідендів. Звичайно, що будуть наслідки того терористичного акту. Звичайно, що будуть винні в організації того терористичного акту. І ними будуть, <laughs> повірте мені, українці. Знайдуть там якихось вбитих, на яких потім надінуть той камуфляж, і ті рюкзаки йдуть, які будуть з паспортом громадян України, в них буде візитка правого сектору, чи яка там буде візитка в них буде, ну і знайдуть їх вбитими. Вони спишуть все це на нас. А доцільності в тому терористичному акті жодної немає для України. Ну, що, там вбили 40 там, чи буде сотня тих якихось там звичайних жителів Москви. Ну, яка від того користь? Ось якби це було сотня солдат, чи КГБістів, ФСБістів, ще якоїсь нечисті, то яка ухвалює рішення на території клятої Рашки, яка воює проти українців. А то, ну, звичайні цивільні люди. Ну, користі нема жодної. То, звичайно, що ми маємо бути готовими до того, що це лише перший етап гри Путіна. Обов'язково за ним буде зараз другий, третій. Обов'язково він буде намагатися зараз обкрутити цю ситуацію, щоб звинуватити на весь світ Україну в тероризмі, щоб ще більше посилити боротьбу на території Росії проти нормальних людей, які там ще залишилися, і по всьому світі проти нормальних людей посилити боротьбу. І, звичайно, що на території України він захоче чи відкрити другий фронт, чи ще якісь там фокуси зробити, щоб виграти ось цей час, про який я вам говорив, золотий час, час до виборів президента США. Оце є проміжок часу, який Росія може використати для того, щоб здобути десь якісь перемоги. Я думаю, що цей терористичний акт є вагомим кроком для успіху клятої Рашки. Тож, панове українці, не тішмось у тому терористичному акту, це є не українська робота і вона не на користь українців, а лише на шкоду.